Ситуація в державі надто складна, у нас іде реальна війна. Чи зараз на часі нам до концертів, до пісень, до танців? Про це ми сьогодні поговоримо з гостею нашої студії пані Ярославою Собко, заступником генерального директора Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танці «Гуцулія», заслуженим діячем мистецтв України, доцентом Прикарпатського університету і, зрештою, пані Слава є корінна тисменичанка, яка походить з такої родини е, правдивих музикантів. Я вас вітаю, пані Ярославу, у студії телебачення Тисмениця.
Доброго вечора.
Ви є представником цього такого потужного великого колективу мистецького, і мене вразило те, що дійсно є афіші в нашому місті, і багато жителів нашого міста підходили до мене, питали, що йде війна, чи доречно проводити такі концерти. І я пообіцяла, що я зроблю таку інформаційну розвідку, спитаю, з якою метою проводяться ці концерти. Чи дійсно от через тиждень, чотирнадцятого, здається, числа в нас має бути концерт, так?
Так, чотирнадцятого вересня.
Чи на часі нам до співів, до танців?
Ви знаєте, час направду є надто складний. Однак життя не зупинилося, і людина, кожна людина живе не тільки бойовими справами, а кожна людина живе і справою і виховання дітей, і спокою у своїх родинах. І мистецтво – це є потужна зброя, якою ми теж боремося за єдність України, за силу духу України, за силу духу нашої нації. Адже ми знаємо, що мистецтво – це є такий пласт, унікальний пласт нашого життя, у якому народ, ідентичний народ, який саме самовиражається. Адже ви знаєте, що е, наш народ пережив дуже важкі роки визвольних, визвольної боротьби. Це не тільки десятки років, це сотні років, коли український народ проходить стадію е, визволення. І в той час е, саме пісні, саме творчість народна е, давала силу духу і давала можливість е, об'єднуватися, підсилюватися нашій нації. Адже ви знаєте, що є цілий пласт унікальної культури, як пісні УПА, пісні січових стрільців. Ви знаєте, що знаменита червона «Ой у лузі червона калина» підняла у дев'яносто першому році, підняла весь наш народ, адже весь живий ланцюг, який поєднував від Станіслава до Києва, поєднував нашу Україну, співав одночасно «Ой у лузі червона калина».
Власне, ви для цього концерту, який буде, наприклад, в Тисмениці, я думаю, що ви ще будете планувати в інших містечках та селищах і нашого району, і області.
Яким буде репертуар? Чи ви спеціально підбирали вже репертуар? Тому що у вас є і веселі пісні, і побутові, є патріотичні пісні.
Так.
Тобто репертуар ансамблю надзвичайно великий.
Так. Ми хочемо, щоб наші люди, наш народ не забував, що хоча в державі йде така е, потужна е, визвольна боротьба, теж, адже це війна, це визвольна боротьба, щоб ми не забули, що цей рік ознаменований двохсотліттям від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Адже наш Шевченко, він і є той дух, та сила духа, яка дає нам е, е, потугу об'єднання. Повставайте, е, е, кайдани порвіти, <laughs> кайдани порвіти і вражою злою кров'ю волю окропіти.
І кайдани порвіти, так, так.
Оце ми і робимо. Зараз бійці роблять це зброєю, а ми робимо зброєю мистецтва. І ця програма саме ознаменовує ту силу українського духу. Ми дуже хочемо, щоб наші люди зрозуміли, що ми робимо цей концерт під таким девізом «Міцна родина, сильна Україна». Ми хочемо, щоб батьки пояснювали дітям вдома про те, що саме такі пісні, як «Ой у лузі червона калина», «Йдуть в похід партизани», і, і багато інших, «Гайдамаки», композиція у нас така чудова на, на, на шевченківську тематику, у нас є така постановка. І все це якраз є те, що наші діти, наші люди мають пізнавати. Тепер ми, я хочу сказати, що ви е, е, всі розумієте, і ми всі розуміємо про те, що наш гімн «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» витримав на Майдані саме на, е, силою нашого гімну, оцих потужних слів і цієї потужної музики, е, витримали цей дух, що Беркут відступив. Вже здавалося, вже здавалося, вже кінець, вже зараз будуть, в них була потужна зброя, в них було все.
Ну так.
Але сила, але сила нашого гімну е, е, мала настільки таку, таку потугу, що відвернула все те, що сталося зараз.
Так, слово несе в собі сильну інформатику, так.
Ви подивіться, вчора дивлюся, приїхали хлопці із Херсона, які були в Іловайському котлі. І вони стали, плачуть всі і співають «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Тепер ви е, нагадаємо, що навіть у наших церквах, у е, нашому такому повсякденному житті дуже потужну силу має е, практично гімн України «Боже великий єдиний», написаний Миколою Лисенком. Отже, я хочу сказати, що сила зброї мистецтва, вона не менш важлива, ніж важлива е, е, автомати Калашникова.
Е, Концерт буде платний, скільки коштує е, квиток?
Концерт буде платний, адже ми збираємо кошти і на допомогу нашій армії, а також ми збираємося і маємо надію, що за підтримкою наших глядачів ми зберемо кошти для того, щоб поїхати у зону бойових дій і там дати концерт і підтримати на дусі наших солдатів. Так як їде батальйон Прикарпаття на війну, так ми хочемо поїхати і підтримати нашим мистецтвом, нашою силою співу, силою музики, підтримати наших бійців. Отже, тому квитки будуть коштувати тридцять гривень. Це ми не даємо дорогі квитки, тому що ви знаєте, що такі виконавці естрадні всі, вони і від ста, і поза сто дають квитки. Ми навпаки хочемо здешевити концерт, щоб мали змогу подивитися всі люди, які захочуть цього. Менше з тим, я хочу ще сказати, що ми запрошуємо всіх глядачів, щоб прийшли у вишиванках, у народних строях, з сім'ями, з дітьми і на концерт принесли не троянди, не дорогі квіти, а наші чорнобривці, славетні наші українські чорнобривці, наші айстри, щоб це ми ознаменували дух українства.
Давайте е, наголосимо, коли буде цей концерт, в котрій годині, де він буде відбуватися.
Концерт буде відбуватися чотирнадцятого вересня у кіноконцертному залі міста Тисмениця. І один концерт ми хочемо відпрацювати для школярів міста. Це буде здешевлений концерт. Там квитки будуть по п'ятнадцять гривень, адже це є для дітей. Ми запрошуємо. І якщо батьки будуть йти з дітьми на концерт шкільний, ми теж будемо їх чекати по п'ятнадцять гривень.
Е, Це і, і час, е, скажіть, е, ранковий, е, коли буде для...
Вечірній концерт. Ні, це буде, це буде неділя. Ми хочемо, щоб після церкви.
Мгм.
Ми уточнимо з Марією Дмитрівною, уточнимо е, час.
А, так. А в кінотеатрі в котрій годині концерт?
Це в кінотеатрі буде, і один буде для школярів, напевно, десь о чотирнадцятій, і о сімнадцятій буде вечірній для жителів міста.
Угу. Угу. Тобто цією такою мистецькою акцією ви ставите собі дві мети: популяризувати патріотичні настрої серед е, людей саме е, шляхом пісні, шляхом поетичного слова, плюс збір коштів на українську армію. І ще, так би мовити, е, третій етап – це поїхати в зону, там, е, в зону ту, тої України, де ведеться вже реальна е, війна.
Так.
Е, Взагалі історія цього е, колективу гуцульського, якому ви вже багато років е, є, дуже цікава, і вона пов'язана навіть з Тисменицею ще в минулому двадцятому столітті. Я би хотіла, щоб ви донесли нашим тисменичанам, чому саме ви почали оцей свій такий мистецький марш саме з Тисмениці, бо Тисмениця має таке глибоке коріння, і я теж сьогодні взнала вперше, що як це було цікаво у двадцятому столітті, коли теж була така страшна ситуація, коли нас окупували. Прошу, пані Слава.
Так. Це був тридцять дев'ятий рік, колектив був створений якраз на противагу тим подіям, які відбувалися. Це, ви не забувайте, що це час після Голодомору.
Після Великого голоду, коли, коли люди, здається, нічого їм не треба. Я ще пам'ятаю, як приходили люди зі Сходу вимінювати речі на, на зерно у моєї бабусі. І було теж важко. І один з перших концертів, перший концерт був у сороковому році колективом даний у Станіславові, а другий концерт був у місті Тисмениця. І тоді колектив приїхав до Тисмениці, люди розбира... розібрали артистів, вони приїхали на фірах. І люди тут після концерту розібрали їх по хатах, вони їх приймали, вони їх гостили. І саме цей дух, цей дух такого унікального концерту підтримав і Тисменицю, адже Тисменичани – це старовинне місто, це є знаменита теж культурна така мека Тисмениця. Тому, а я корінна тисменичанка, колектив не так часто буває з концертами по області, ми більше працюємо на гастролях. І все. І я скористалася тою нагодою, що ми є на місці, і що я можу здешевити, це в моїх силах, здешевити цей концерт до такого рівня. І я дуже хочу, щоб жителі нашого міста подивилися таку унікальну мистецьку програму. Тут буде і твори Шевченка, і твори патріотичні, і партизанські твори, пісні УПА, вірніше, і, і будуть і танцювальні номери такі, але це будуть опришки. Ми хочемо показати, як цей бойовий дух, як гуцули було, боролися споконвіків, як вони боролися за свою волю. І саме композиція «Опришки» е, покаже, що саме цей бойовий дух, потрібно, ви мене питаєте, чи на часі концерти, от там ви побачите, чи на часі такі концерти. Адже саме там показано силу духу Довбуша, хто сильніше вітру – Довбуш, хто е, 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 літає як орел – Довбуш, хто е, е, сильний духом – Довбуш.
Ну, ви так запально говорили, що <clears throat> мені навіть вже трошки незручно, що я вам сказа-, задала таке питання, чи на часі, бо я теж була ну, трохи обурена тим, думаю, ну зараз така складна ситуація, ну навіщо тих концертів? Але, послухавши вас, я зрозуміла, що це потрібно прийти, побачити і зробити свій внесок в нашу армію для того, щоб якось допомогти армії. Ну, я маю можливість таку.
А я ще одне хочу додати, я, я перепрошую, але хочу додати вам ще одну таку ситуацію, я так собі пригадала. Якраз у час подій, коли на Майдані відбувалися, це було дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого лютого, ми мали концерти, такою цілу, цілу, цілий ряд концертів по коломийських закладах навчальних. І ми якраз працювали по училищах. І ми перебували там, якраз в Коломиї відпрацювали один концерт у училищі, і там діти всі, слава Україні, героям слава, дуже гарно. І перед другим концертом прибігає завідуюча відділом культури і каже, я не знаю, в Києві вбивають людей, такий Такий час, що робимо з другим концертом? І ви знаєте, діти, діти, які навчаються в училищі, в залі були і сказали: «Слава Україні! Давайте будемо працювати в підтримку тих, будемо слухати в підтримку тих людей, які на Майдані». І ви би бачили цей концерт. Коли п'ятсот дітей, п'ять дітей у залі, у Коломийському, ви бачите, мені е, сльози навертаються на очі, коли я це говорю. Коли діти стали, і вони співали гімн, вони співали «Боже великий єдиний», вони клали руку на серце, вони просили Матінку Божу про те, щоб Україна була вільною. І після того директор училища підійшов до мене і каже: «Пані Ярослава, який я вдячний вам, що ви мене спам'ятали і не дозволили відмінити цей концерт». Це я запам'ятаю на ціле життя і буду переказувати всім, хто яку силу має мистецтво, яку силу має от саме така робота.
Так, власне, порядне мистецтво може називатися мистецтвом, тому що ота кіч, ота така примітивна культура, яка зараз посіла чільне місце в нашому мистецькому такому, в нашій мистецькій піраміді, її треба просто відкидати, знищувати і розчищувати дорогу для правдивого реального мистецтва. І ви мене своєю бесідою, тими сльозами на очах переконали, що дійсно на часі такі концерти, тому що, я кажу, робимо добру справу, збираємо кошти на українську армію, відкриваємо новий багатий пласт культури патріотичної, національної, яка була закладена ще в минулі століття. І прошу, звертаюся до всіх тисменичан, прийдіть на концерт, бо дійсно перед нами виступить професій, професійний гарний колектив. Прийдемо у вишиванках, як пані Слава сказала, зробимо теж свято, і водночас, і водночас ми зробимо добру справу, тому що буде там скринька для благодійних, благодійної такої акції. Я вам дякую, пані Ярославо, що ви так емоційно гарно розказали, переконали мене і тих людей з Тисмениці, які зверталися до мене, що як це так, іде війна, а тут хочуть співати і танцювати. Я е, сказала, що я е, зроблю таку розвідку, виясню, чому це так, і ви мене переконали, я з радістю зі своєю знімальною групою буду на концерті. І прошу всіх тисменичан теж прийти, тому що дійсно цей концерт не просто відпочинкова акція, але акція для того, щоб захистити, берегти, підтримати наших хлопців, тих, які зараз воюють в тій зоні, де йде реальна війна. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Гей, музики, грайте, хочу заспівати про весняні ночі, про кохані очі, про зозулю сиву і свої літа. Маю в серці рану, грайте аж до ранку, грайте про кохану, грайте мій аркана, а я крізь Карпати пісня доліта. Аркана!